194-й день кривавого російського вторгнення. Харків весь час під прицільним вогнем. І хоча цієї ночі обстрілів міста не зафіксовано, проте 4 вересня близько 18:30 внаслідок ракетного удару окупантів троє людей постраждали в Новобаварському районі міста. У телеграм-каналі мера відразу з'явилась перша офіційна інформація.
В Новобаварском районе пострадал частный сектор. Повреждены несколько частных домов и многоэтажка неподалеку. Есть жертвы.
Згодом стає відомо, ракета влучила в землю, однак вибухова хвиля пошкодила приватні домоволодіння та 10-поверховий багатоквартирний будинок. Протягом минулої доби російські окупанти знову інтенсивно обстрілювали мирне населення міст і сіл Ізюмського, Чугуївського, Харківського та Богодухівського районів. Пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, виробничі об'єкти, виникали пожежі. За даними служби з надзвичайних ситуацій, рятувальники цієї доби здійснили 6 виїздів на ліквідацію пожеж. Усі загоряння були спричинені військовими діями. На жаль, є загиблі і поранені, повідомили в штабі оборони.
У Богодухівському районі загинула жінка 58 років. Рятувальники деблокували тіло з-під завалів будинку. В Ізюмському районі постраждали 72-річна жінка та три чоловіки 61, 70 та 66 років. У Харківському районі поранений чоловік 67 років.
Бої на Харківщині тривають. На лінії зіткнення ворог продовжує обстрілювати позиції наших військових з реактивної та ствольної артилерії, використовує авіацію. Наші захисники надійно тримають свої позиції та ведуть вогонь у відповідь.
У районі населених пунктів Семенівка та Куп'янськ окупанти зазнали серйозних втрат в живій силі та техніці. Крім того, влучним ударом ЗСУ знищено ворожий склад боєприпасів.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Приватні будинки без покрівель, вікон, стін та парканів. У дворах побиті машини. Посеред дороги вирва завглибшки в 3 метри. Це місце обстрілу, що стався у неділю ввечері. За даними прокуратури, силовики на місці знайшли уламки ракети С-300.
Сидел с женой в киоске. И как прилетело сюда, просто сразу привалило киоск. Я достал жену, достал себя, не могли дверь открыть. Нам открыли, ну, люди, которые тут были. Ну, тут все было в тумане, много очень людей. Приехала скорая, забрала двоих, 300 и двое раненых. Ну, один раненый я из них. Забрали в больницу, ну, посмотрели палец, и я приехал на такси обратно домой, и потом уехал отсюда, потому что все окна повыбивало в доме. Не, ну, спать как холодно.
И вечер недобрый был, бо я шел управляться, как раз это все летело над моей головой, и меня засыпало кирпичом усім.
Это параллельная улица, вон, было по параллельной улице. И вот это я сидел под домом, вот так сон. <laughs> Прилетело, и вот это послышал взрыв.
Ми з дружиною були вдома. Слава Богу, пощастило, не вона, не я не постраждали. А з будинком саме бачите, <laughs> що сталося. Ну, вікна побило, рами поламало, міжкімнатні двері побило. Ну, а так, зверху кришу пошкодило, кришу на будинку, кришу на гаражі. Ну, як це так.
Будинок родини Голосних – один з найбільш постраждалих після вчорашнього. Другий поверх взагалі завалився.
Злость. Просто злость. Ну, а что еще? Это однозначно не военный объект, не військовий. Так что, ну, узнаю кто, оторву голову. Лично.
Та окрім будинку, що постраждав від ракети, сильні пошкодження отримав і господар. Зараз він у шпиталі. Син показує кімнату, де його батько перебував в момент вибуху.
Сидел за компьютером возле окна. Как раз взрыв вот напротив окна. Всему повезло просто.
Які поранення він отримав?
Контузия, тяжелое там что-то сотрясение. Ну и все. И царапины там. Чуть слегка руку забинтовали ему.
Скільки йому років?
Отец 54-го года.
Працював ще?
Не, уже пенсионер, но он не выходил из дома практически у него. Инвалид, полковник в отставке.
Так лишень після вчорашнього обстрілу спального кварталу Харкова, де суто приватні будинки та багатоповерхівка, окрім батька Георгія, до лікарні з пораненнями доправлена і сусідка. Вибуховою хвилею пошкодження зазнала і висотка, що неподалік. У житловому будинку через вибух повибивало вікна та балконні рами.
Приехали на вокзале, как раз вышли, услышали взрыв. А приехали домой, не думали даже, что у нас. А приехали, он стекол нет, у нас в квартире повыбивало стекла. Все повытаскивали, детей отвели к бабушке, а сами ночевали в холодной квартире. Хочется, чтобы все скорее закончилось. Страшно детей выпускать на улицу, не знаем, что делать. И уезжать не хочется. Хочется быть дома.
У понеділок з самого ранку місцеві жителі з комунальниками прибирають все, що було пошкоджене вибуховою хвилею від російської ракети.
Практически уже работы заканчиваем, где-то еще на час-полтора, и работа будет закончена.
Также на участок, который за спиной у нас, поврежден участок водопровода. Коммунальное предприятие КП «Вода» прибудет через час-полтора после того, как они ликвидируют разрыв трубопровода, мы после этого восстановим проезжую часть. До конца дня вся работа будет закончена.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харьковские известия.
Вночі проти неділі російські окупанти знову випустили ракети по Харкову. Близько опівночі ворог обстріляв розважальний комплекс у Київському районі. На місці спалахнула масштабна пожежа загальною площею понад 2000 квадратних метрів. Наразі вогнеборці й досі намагаються ліквідувати загоряння. Поблизу комплексу знаходиться приватний сектор. Місцеві кажуть, вночі прокинулися від потужного вибуху, а у деяких будинках ще й зникло світло.
Такий був постріл, такий був постріл, що ну, дуже гучно було. Я це бачив вперше. Зараз я тут не мешкаю. Я приїжджу сюди десь дня на 3, на 4, ну, щоб зробити свої справи по хаті. А потім їду в область, я там зараз мешкаю. Ви знаєте, лячно. Хочеться, це ж мій тут двір, мій дом. Але дуже чекаю перемоги.
Наслідки обстрілу, каже чоловік, дійсно жахають. Будівлі, тераси, літні павільйони – усе це було виготовлено з деревини, тож пожежа розповсюджувалася швидко, а майже всі забудови згоріли вщент. Як розповідає речник облуправління ДСНС Євген Василенко, рятувальники прибули на місце одразу ж після обстрілу. Локалізувати пожежу вдалося майже о 3-й ночі.
До гасіння пожеж було залучено 8 одиниць пожежно-рятувальної техніки, а також 50 чоловік особового складу. Основні зусилля рятувальників було направлено на те, щоб не дати полум'я розповсюдитись на інші будівлі, а також на поруч розташований ліс. Вогнеборці запобігли розповсюдження полум'я.
Євген Василенко звітує, повністю ліквідувати займання пожежникам вдалося після опівдня. Поранених та загиблих унаслідок обстрілу немає. Крім того, додає, під час гасіння рятувальники ще й врятували кошеня, якого придавило згорілими конструкціями. Пухнастий не постраждав і ним уже опікуються волонтери. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Віталій Грунь, Юрій Бобикін. Харьковские известия.
Напряженно миновала ночь, потому что вечером мы имели обстрелы, которые и днем, кстати, не прекращались. Разрушен один из ресторанов города Харькова. Кроме того, разрушены частные дома.
Многоквартирный дом пострадал. И могу вам сказать, что ни на один день российские агрессоры не прекращают обстрелы города Харькова. Тем не менее, город Харьков живет, работает. Мы запустили еще новые маршруты общественного транспорта, потому что люди приезжают в город Харьков, и им нужно добираться. Запустили в том числе и маршрут на многострадальную Северную Салтовку, потому что очень много людей сегодня приехали и проживают там, поэтому они нормально, удобно теперь могут добраться туда, куда им надо, и в центральную часть города, и другие части города. Кроме того, могу вам сказать, что мы в наших центрах административных услуг возобновили новую услугу, которая у нас была в довоенное время, это е-малятка, и сегодня все могут воспользоваться этой услугой. Поэтому, несмотря на такие жестокие обстрелы со стороны российских агрессоров, мы живем, мы работаем, и мы обязательно победим.
У центрі надання адміністративних послуг міста Харкова відновлено комплексний сервіс для батьків новонароджених «Є-малятко». Як повідомили у ЦНАП, знову за однією заявою та за один візит можна зареєструвати народження дитини і отримати зазначені держпослуги. Свідоцтво про народження, унікальний номер запису в єдиному державному демографічному реєстрі, картка платника податків, допомога при народженні дитини, допомога на дитину з багатодітної сім'ї, грошова компенсація за пакунок малюка, внесення інформації про дитину до реєстру пацієнтів.
Обов'язковий медичний огляд школярів – перша необхідність кожного навчального року. У Департаменті охорони здоров'я Харківської міської ради нагадують про важливість проходження учнями закладів середньої освіти міста медичних профілактичних оглядів. Кажуть, процедура обов'язкова, адже це допоможе у подальшому запобігти розповсюдження хвороб.
Медичні профілактичні огляди дають змогу оцінити стан здоров'я дітей, своєчасно виявити ранні ознаки захворювання та запобігти розвитку хвороби. Незалежно від форми навчання, профогляди є обов'язковими та щороку проводяться за місцем медичного обслуговування дитини. Своєю чергою діти, яким через війну довелося тимчасово покинути домівку, можуть зробити це за місцем фактичного проживання у закладі охорони здоров'я, який працює за програмою медичних гарантій та здатний забезпечити надання необхідної медичної допомоги.
У профільному департаменті пояснюють, що першокласникам медогляд потрібно було пройти перед зарахуванням до школи, а отримані після обстеження документи, довідку про результати медогляду та карту профілактичних щеплень надати медичному працівнику закладу освіти. А от для дітей, які вже навчались у школі, це з 2 по 11 клас, щорічний медогляд також є обов'язковим. Втім, зазначають у міськраді, його можна зробити пізніше. Для того, щоб не створювати черг у перші дні вересня, візит до педіатра або сімейного лікаря можна перенести на будь-який інший час, наприклад, ближче до дня народження дитини. Також у департаменті нагадують, що навчальний заклад може попросити додатково надати довідку про вакцинацію дитини, якщо такі дані відсутні. Наприклад, у випадку, коли учневі довелося змінити школу. До того ж, якщо щеплення робили нещодавно, оновлену довідку також необхідно принести у школу.
Значна міграція, скупченість та змінені побутові умови спонукають ще уважніше ставитися до вакцинації. З огляду на це звертаємося до батьків з проханням дотримуватися порядку проведення обов'язкових профілактичних щеплень та їх оптимальних строків, затверджених календарем профілактичних щеплень в Україні.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харьковские известия.
Порядок надання грошової допомоги внутрішньо переміщеним особам змінено, повідомили в уряді. Відтепер переселенці отримуватимуть допомогу з першого числа місяця, наступного за місяцем, в якому громада, звідки перемістилася особа, включена до переліку тергромад, розташованих у районі проведення воєнних дій або у тимчасовій окупації, оточенні. Нові правила передбачають, що ходити самій людині кудись із документами, писати заяви не треба.
Інформаційно-обчислювальний центр Мінсоцполітики України автоматично нараховуватиме допомогу при включенні територіальної громади до зазначеного переліку територіальних громад. Цей перелік двічі на місяць переглядається Міністерством реінтеграції.
Причому допомога призначатиметься органам соціального захисту населення протягом 10 робочих днів з дати надходження заяви про допомогу. Наголошується також, що виплата нараховується за останнім місцем обліку, тобто в разі зміни місця перебування треба неодмінно зареєструватись за новою адресою.
Також врегульовано питання надання можливості та отримання допомоги внутрішньо переміщеним особам, які мають право та заяви яких були подані через засоби єдиного державного веб-порталу електронних послуг «Портал Дія» до 30 квітня 2022 року і не були повністю ним сформовані чи перебували в обробці.
Тобто ті переселенці, хто подавав заявки на отримання допомоги до 30 квітня і досі не отримав виплати, тепер може ще раз подати заяву.
Для цього внутрішньо переміщені особи можуть звернутися особисто або поштою до органу соцзахисту населення та подати до 1 жовтня поточного року за встановленою формою заяву на виплату із зазначенням номера банківського рахунку за стандартом IBAN або персональних даних одержувача.
Одночасно необхідно додатково надати інформацію, яка підтверджує факт подання до 30 квітня заяви через портал «Дія». Наприклад, скріншот. У свою чергу Мінцифри надасть Мінсоцполітики переліки ВПО, які мають право на допомогу. Переліки будуть направлені у розрізі районів та міст, де такі особи первинно подавали документи через портал «Дія». Важливо звернути увагу і на те, що допомога на проживання не надаватиметься переселенцям, взятим на облік до 24 лютого 2022 року, тобто на момент початку війни, за винятком низки осіб. До цієї категорії осіб належать громадяни, які отримували щомісячну адресну допомогу ВПО для покриття витрат на проживання, у тому числі на оплату ЖКП, та повторно перемістилися з тимчасово захопленої Росією території, з території громад, розташованих у районі проведення бойових дій, або які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні після 24 лютого. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Працівники слідчо-оперативних груп та експерти-криміналісти минулої доби опрацювали всі факти руйнувань помешкань та інших об'єктів на території регіону внаслідок обстрілів та пожеж. На блокпостах за добу правоохоронці разом з військовими перевірили понад 3230 транспортних засобів. Завдяки інформації від населення до відділів поліції доставлені 4 особи для перевірки їх можливої співпраці з російськими окупантами. Наряд поліції по вулиці Тюрінській у Харкові зупинив автомобіль ВАЗ-2109, під час перевірки якого викрив 51-річного водія у проведенні відеозйомки адмінбудівель міста із геолокацією їх розташування. Також в телефоні чоловіка поліцейські виявили фото російських військових. Чоловіка доставили до райуправління поліції для подальшого з'ясування обставин події.
Військовий облік жінок – тема, яка активно обговорюється в суспільстві останнім часом. Напередодні з'явилась нова інформація, нібито жінок, які стануть на облік, не випускатимуть за кордон.
Мова про військовозобов'язаних українок. Виїжджати з України під час військового стану їм буде не можна, оскільки ми наближаємося до стандартів НАТО. Ми йдемо до них не лише у зброї, а й у військовому обліку. Цей облік однаковий як для жінок, так і для чоловіків.
Але заступник міністра оборони Ганна Маляр поспішила заспокоїти прекрасну половину людства. Хоча сам факт того, що жінки, які стануть на військовий облік, не зможуть виїхати за кордон, вона не спростувала. Проте заявила, що служба у лавах Збройних сил України для жінок є справою добровільною. Хоча правила для військовозобов'язаних у мирний час різняться від вимог, що діють в умовах воєнного стану. Тож жінки, які приймуть рішення служити, мають бути готові до певних обмежень.
На сьогоднішній день у державі немає гострої потреби суттєво збільшувати кількість жінок на військовому обліку. Це добровільне рішення окремих громадянок. Інформація щодо необхідності постановки на облік жінок певних спеціальностей не відповідає дійсності.
У разі прийняття поправлень до закону, які ініціювало Міністерство оборони, Генеральний штаб розробить зміни до переліку військово-облікових спеціальностей для жінок і скоротить перелік до оптимальної потреби. На жінок чекає військовий облік, а не мобілізація, і лише тих, хто має певну спеціальність.
Генштаб називав публічно три спеціальності: це медичні, це кухарські і це радіоелектроніка. Натомість, що стосується інших, ми говоримо про необхідність добровільної постановки на облік. Що це означає? Що жінки, які хочуть, які вмотивовані, вони повинні мати право все-таки ставати на облік. Ми не повинні їх цього позбавляти. Тому, власне, боятися нічого не треба. Розпускають здебільшого паніку, що буде заборонено виїзд, жінки нібито вже там на поготові виїжджати. Ну, це дійсно просто паніка.
Яна Біляєва, Андрій Пакулов, Харьковские известия.